Передачу поблизу власних воріт. Сергій Максимець гратиме в опорній зоні під сьомим номером. Молодий. Але не єдиним представником «Фантому» є Олексій Проскурін, також і Ігор Байдак, він взагалі з пов'язкою виступає, але це знову ж таки трішки інший вид спорту. Байдак зараз помиляється, Тимофій Листопад поки не надто активний. Федосюк. Коропецький. Коропецький ще зараз класно відірвався. Дучев від супротивника, від Коропецького, який зараз таки демонструє, мовляв, хлопці, має бути все спокійно, все виважено. Тимофій Листопад вколошує другий м'яч. Подача від Дучева. Не дограли. Не. Це питання трішечки іншого характеру. Якщо ми говоримо про турнірну таблицю, то Агарт на першій позиції. Є одноклубник, ліворуч Роман Козенко, довга передача, Василь Коропецький, Дігтярьов. Дігтярьов під удар на одноклубник Дучев. Класно заходить партнера, удар! Третій м'яч. Третій м'яч на 12-й. Максимець поруч, Донцул, Захаров. Захаров не вийшла передача. Бік Малика, і контратака, контратака, 2 в 1. Зараз Дучев перед ворітьми, Дучев проти Ігоря Байдака, поміж ніг Дучев. Дуже спокійно закочує. Четвертий. Відчуває Дмитро Іванов. Замість нього Мельник 1 в 1 проти Бабича проходить. Мельник елегантно. Дмитро Масальов. А ось хороша нагода Грифону забити. Один м'яч команда відіграє Станіслав Донцул. І це Що команда в синьому вже повірила у можливу сьогоднішню перемогу, але зарано повірили підопічні Андрія Неруша. Дучев обкрадає Василя Коропецького. Дучев! Дубль. М'яч у грі не так активно Свідецький зараз підказує. Всі побігли в атаку. Санрайз можна забити. Тимофій Листопад. Іванов лівим флангом. Донсул, пас на Іванова. Іванов, Масальов. Масальов зафінтив. Масальов, Донсул. Удар. Пазе. Назад пас. Дучев. Не поспішає зараз команда Санрайз. Роман Пазенко, Тимофій Листопад, Тимофій Листопад головою. Ну просто фантастичне чоло. Захаров розкручується у штрафній площадці. Тут простріл і автогол. Автогол від Сергія Максимця. Ну, гольова феєрія має тривати легкою подумкою про звитягу у сьогоднішньому поєдинку. Тимофій Листопад виборов м'яч, Дучев, Дучев. Пробиває Іванов. Іванов якраз таки на Донсула віддає подача Масальов, Панасюк, Панасюк, удар, продовжує Іванов. З-під ніг нього м'яч. А витикнув футболіста Санрайза, вибігаючи в чисельну більшість, вже в штрафній площадці, Дучев. Не Василь Коропецький, а просто м'яч відібрав Малик. Малик, він шукає, проникаючу передачу, хороша нагода Захарова Пазан. Між ніг не прокинув Євгену Малику Василь Коропецький. Коропецький зараз пришвидшується проти Сергія Максимця. Коропецький з ударом. Ближній кут. Удар, стійка воріт. Вилучає команду Санрайз. Так затамували за цією атакою команди Грифон. Максимець на Дмитра Масальова. Масальов не добуває до Тимофія Листопада. Василь Коропецький. Класно, Донсул. Донсул програє. Під ним прискорив зараз так. Спокійно намагається діяти. Василь Коропецький низом. Дучев прочитав цю передачу. Кирило Дучев. Удар. В кут. Дучев, не забуваємо. Ще один.
Вони б додали свіжості, додали б глибини складу, дозволили б нам максимум викладатися. То 1 в 1 проти Віктора Федосюка залишають в захисті. Віктор Федосюк, якого зазвичай ми звикли бачити на позиції центрального нападника, але зараз Дмитро Іванов хочеться на ударну зону. Іванов! Це, певно, гол тижня буде в сокері Розі. Ставицький, Дмитро Бабич зараз обкрадає, але тут і мали. Слизький газон, удар з лівої ноги, Роман Фазенко. Ногу стати настільки. Зараз боляче і так в прыжку. Довга передача. Павло Корнійчук на Кирила Дучева. Листопад забігає. Листопад отримує передачу. Дучев, можна розставити крапку. Дучев не впевнено записати 3 бали у власний доробок.